Грицько нервово ходив із кутка в куток. Кожен крок глухо лунав у порожній вітальні. На столі лежав його блокнот, повністю списаний нотатками, схемами, телефонними номерами. Здавалося, він продумав усе до найменших дрібниць. Залишалося тільки одне – усунути Лесю. Ця дівчина від самого початку була для нього проблемою. Вона одразу відчула, що щось не так. Її проникливий погляд немов просверлював його душу. Грицько і Марина тільки-но одружилися, а Леся вже казала, що він одружився з її мамою не через любов. Вона бачила його крізь усі його лестощі та обіцянки. І хоча всі знайомі, сусіди і родичі були впевнені, що Григорій дійсно кохає Марину, Леся йому не вірила. Але найгірше, що Марина була сама зачарована його словами, теж вірила у його щирість. Це дратувало Грицька неймовірно. Він знав, що дівчина може стати проблемою. Вона була розумною не за роками. І, що найгірше, вона не боялася говорити правду. Проте йому вдалося переконати Марину, що Леся просто ще дитина, яка не розуміє життя, тому й вигадує різні небилиці. План Грицька був обдуманий і підступний. Першим кроком було усунути Марину. Її бізнес приносив великий дохід. Усе було організовано так, що компанія працювала безперебійно, навіть коли її немає. Але Марина була ключовою постаттю. Без неї Грицько міг би все контролювати, а поки вона була здоровою, це було просто неможливо. Того дня, коли трапилась аварія, Григорій радів як дитина. Він навіть відсвяткував це вдома, танцюючи в порожній кімнаті. Він дізнався про Д Т П через телефонний дзвінок. І звістка про те, що Марина у важкому стані, буквально змусила його стрибати від щастя. Проте радість була передчасною. Леся залишилася вдома і могла бачити його святкування. Він до кінця не був переконаний, чи вона бачила, як він танцював, але після цього вона одразу зникла. Зникнення дівчини змусило Григорія нервуватись. Тепер її потрібно було знайти, причому дуже швидко. Він одразу найняв кількох людей, які мали б знайти Лесю. Щодня телефонував їм, але марно. Наче у воду канула, знову прозвучало у слухавці того вечора. Григорій втратив контроль над собою, кричав у слухавку, ображав найманців. Проте ті тільки бурчали у відповідь. «Слухай, думай, що говориш», – сказав один із них. «Не подобається, шукай сам». І телефонні гудки ще більше дратували його. Григорій кинув телефон на крісло і різко сів. Його погляд застиг на темному екрані телевізора. «Чому мене ніхто не слухає?» – думав він. Його розпирала злість. От Марину слухали всі. Вона могла спокійно, навіть лагідно говорити, і всі виконували її накази. А його ніхто не сприймав серйозно, навіть коли він кричав до хрипоти. Це й було однією з причин, чому він так прагнув захопити контроль над її бізнесом.
Він уявляв, як його називатимуть Григорій Олександрович, як поважатимуть і як боятимуться. Він хотів бути господарем, великим і шанованим. Григорій вирішив діяти радикально. Якщо Лесю не знайдуть найближчим часом, він підкупить лікаря, щоб той відключив апарат, який підтримував життя Марини. Він її законний чоловік, і його згода буде вирішальною. Апарат потрібніший іншим, у яких більше шансів вижити, сказав би він. І все це звучало б логічно, та навіть благородно. Тим часом Леся пересувалася з міста в місто. Вона знала, що Григорій буде її шукати, і робила все, щоб його люди не могли її знайти. Вона ночувала в дешевих хостелах, їла аби як, але не припиняла думати про маму. Очі у неї були червоні від сліз, але всередині росла рішучість. Вона мала виконати те, що сказала їй Марина. За тиждень до аварії вони мали розмову, яка тепер здавалася Лесі пророчою. «Доню, ти маєш знати правду про свого батька», – сказала Марина. «Якого батька? Ти ж казала, що він нас кинув», – здивувалася Леся. Так було легше пояснити, але це неправда. Він навіть не знає про тебе. Марина замовкла, ніби збиралася з думками. Його звали Павло. Колись він був талановитим молодим лікарем. Ми познайомилися, коли я закінчувала університет. Тоді ми були дуже щасливі. Я любила його більше за життя. Але ми двоє були молоді й нерозумні. Через дурні образи і ревнощі ми розійшлись. А потім я дізналася, що вагітна тобою, але вже не могла йому цього сказати. Леся приголомшено слухала. Вона ніколи не думала, що правда про її батька буде настільки драматичною. Якщо зі мною щось станеться, знайди його. Він єдина людина, якій я довіряю. Він допоможе тобі, сказала Марина. Тепер ці слова звучали для Лесі як наказ. Їй потрібно було знайти Павла, свого батька. Вона дістала зі схованки документи матері, де була записана його стара адреса. Це була єдина підказка. Леся зупинилася на зупинці якогось маленького села. Вона тримала в руках клаптик паперу з адресою та фото Павла, яке знайшла в старому маминому альбомі. Вона відчувала страх, але одночасно й надію. Їй потрібно було діяти швидко, адже мама чекати не могла. Дівчина озирнулася навколо і вирішила, вона знайде свого батька, вона врятує свою маму, і вона не дозволить Григорію здійснити його підступний план. Марина схвильовано дивилася в очі доньки, коли давала їй ту стару адресу. Її голос був тихим, але рішучим. Леся не могла зрозуміти, чому мама заговорила про це саме зараз. Адреса була неповною, тільки назва села і район.
Мамо, та як я його знайду? Питала вона, але Марина тільки посміхалася. Якщо потрібно буде, знайдеш, доню, я в тебе вірю. І тепер, розсуваючи густі кущі на околиці незнайомого села, Леся відчувала, як її серце б'ється ще швидше. Вона пам'ятала кожне слово тієї історії, яку колись розповідала їй мама. Ми з Павлом колись дуже кохали одне одного, почала Марина, але один випадок все зіпсував. Одного разу я зайшла до нього додому і побачила його в ліжку з іншою. Це була Олена, моя подруга з дитинства. Вона давно мала на нього око. Марина зупинилася, гірко зітхнула, а потім додала. Я тоді навіть не дала йому нічого пояснити. Пізніше я дізналася, що Олена все підлаштувала. Коли ми ще дружили, вона зробила собі ключ від його квартири. Спеціально прийшла, коли мене не було, і чекала, доки я зайду. А Павло просто спав, а вона тільки створила видимість. Леся не могла повірити, що все так просто перевернуло життя її мами. Він пішов, не витримав образи, продав квартиру і зник. А я... Я хотіла поїхати за ним, але потім дізналася, що вагітна тобою. Не знала, де його шукати, і зрештою таки вирішила, що в мене є ти. Тепер Леся знала, вона мусила знайти цього чоловіка, адже він – остання їхня надія. На дорозі Леся зустріла літнього чоловіка, котрий ішов з великим кошиком яблук. «Доброго дня, дідусю. Скажіть, будь ласка, чи тут живе Павло Кирилів?» Чоловік почухав потилицю, задумався і відповів. «Кирилів? Андрійович, кажеш? Та є такий, лікар він наш, у лікарні працює. Іди прямо, потім ліворуч, а там і побачиш». Серце Лесі калатало. Вона швидко дісталася до невеличкої сільської лікарні. Всередині все пахло хлоркою, стіни були вкриті світло-зеленою фарбою. Вона побачила чоловіка і одразу впізнала його. Високий, темноволосий, із глибоким, навіть трішки похмурим поглядом. «Добрий день. Ви Павло Кирилів?» – запитала вона, ледь стримуючи хвилювання. Він повернувся до неї, його брови злетіли вгору. «Так, а ти хто?» Леся зробила глибокий вдих, а потім промовила. «Я Леся, ваша донька». На обличчі Павла спалахнуло здивування, але він швидко взяв себе в руки. «Ходімо до мого кабінету, все мені розкажеш». Тим часом Григорій сидів у кабінеті лікаря, котрий лікував Марину. Він кинув перед ним товсту пачку грошей. «Ви ж розумієте, цей апарат можна використати для тих, у кого більше шансів. А моя дружина, та вона як овоч, немає сенсу далі витрачати на неї ресурси». Лікар дивився на гроші мовчки. Григорій посміхнувся. Його впевненість зростала. Все, тепер тільки потрібно знищити Лесю або приховати її так, що вона більше ніколи не з'являлася, подумав він.
У кабінеті Павло уважно слухав Лесю. Вона розповіла йому все. Про аварію, про підступність Григорія, про те, як він радісно святкував після звістки про трагедію. Павло мовчав, але його погляд ставав все похмурішим. Отже, він хоче відключити Марину? Нарешті запитав він. Леся кивнула. У нас ще є шанс? Запитала вона. Павло рішуче встав. Є, я поїду з тобою, але спершу треба зібрати документи, щоб підтвердити твої слова. І не хвилюйся, Григорій отримає по заслугах. Григорій міцно спав у своєму ліжку, коли раптом задзвонив телефон. Він посміхнувся, побачивши номер лікаря. Напевно, вже закінчили, подумав він і взяв слухавку. Це я, сказав Григорій, але у відповідь почув голос, котрий змусив його охолонути. Григорію, це Павло Кирилів. Ми зустрінемося, і ти не сподівайся, що тобі це так просто зійде з рук. Грицько завмер. Павло? Як він дізнався? І що тепер робити? Григорій прокинувся від дзвінка серед ночі. Трубку тримав лікар. Його голос тремтів. Марина зникла, промовив він. Що? Як зникла? Григорій сів у ліжку, ледь не випустивши з рук телефон. Просто зникла, її немає в палаті, немає в лікарні, знервовано відповів лікар. Та що ти несеш? Вона ж овоч, майже труп. Куди вона могла подітися? Загарчав Григорій. Я розумію, але факт залишається фактом. Її тут немає. Я зараз приїду, готуйте записи з камер. Але коли Григорій приїхав до лікарні, з'ясувалося, що всі камери цієї ночі загадково перестали працювати. Єдине, що вдалося дізнатися, що охоронець, п'яний вщент, розповів, що в лікарню приїжджав чоловік на великому джипі. Він виявився дуже привітним, пригостив його медовухою, розповів, що хоче зробити подарунок своїй дружині. Охоронець пустив його без зайвих питань. Григорій просто кипів від злості. Він зрозумів, що ситуація виходить з-під контролю. Марина повільно розплющувала очі. Її голова боліла, а в пам'яті зринала одна картина. Аварія. Ех, Григорій, від тебе я цього не очікувала, подумала вона, пригадуючи, як її автомобіль злетів у кювет. Вона спробувала поворухнутися, але хтось м'яко притиснув її до ліжка. Тихо, тихо, Марино, тобі зараз не можна різко рухатись. Леся скоро буде тут, з нею все гаразд. Вона нарешті відкрила очі і побачила перед собою знайоме обличчя. Марина зітхнула. Павло, це справді ти? Удар по голові в тебе був сильний, якщо ти сумніваєшся, усміхнувся він. Марина спробувала оглянути кімнату. Все довкола було білим та затишним. Де я? У селі. Ми тебе вкрали.
Марина ледь не засміялася, але її сили закінчились, і вона заснула. Цього разу з посмішкою на губах. Григорій вирішив трішки розвіяти напругу і влаштував вечірку. Він запросив багато гостей, сподіваючись, що це допоможе йому відволіктися від проблем. Дівчата, музика, алкоголь – все мало створити ілюзію щастя. Раптом у двері подзвонили. Григорій вирішив, що це ще хтось із гостей, і відкрив двері. І в ту ж мить його поклали на підлогу обличчям вниз. Поліція прибула, щоб забрати його. Коли він підняв голову, то побачив перед собою Лесю. Її обличчя було спокійним, але в очах світилася перемога. «Сподіваюся, ти думаєш, що моя мама померла?» – запитала вона з посмішкою. «А що, ні?» Григорій гаркнув. «Жива. І, до речі, скоро виходить заміж, як тільки розлучиться з тобою». Григорій просто вив від люті і спробував кинутися на Лесю, але поліцейські швидко його вгамували. Через кілька місяців Марина остаточно оговталась. Павло увесь цей час був поруч, і їхні стосунки поступово відновлювались. Леся жартувала, що її батьки поводять себе як діти, але вона була щаслива, що тепер у неї справжня сім'я. Весілля Марини та Павла відбулося через півроку, коли вони нарешті вирішили, де жити. Павло хотів залишитися в селі, а Марина наполягала на поверненні в місто. Кожен із них знаходив у цьому свої переваги, але сперечатися вони не припиняли. Якось під час чергової дискусії Леся зітхнула. «Мабуть, мені ніколи не мати повної сім'ї, бо ви обоє поводите себе як діти». Вона вийшла з кімнати, а Марина та Павло засміялися. Вони зрозуміли, що ідеального рішення немає, але разом вони знайдуть спосіб усе владнати. Леся стояла у дворі і дивилася на вечірнє небо. Вона була по-справжньому щасливою. Уперше за довгий час її сім'я була разом, а попереду їх чекало нове та світле життя.